Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати велосипед для дівчат Avanti Forсe на колесах 27,5. Випускається він в одному розмірі рами, це 16 дюймів, і мінімальний зріст повинен бути 162 см, максимальний до 175. Зараз представлені два кольори, такий темно-темно-сірий з рожевим та блакитний з бірюзовим. З часом будуть з'являтися ще додаткові кольори. Рама тут легка, зроблена вона з алюмінію, якісно зварена, також вона дуже гарно пофарбована, якісна фарба. Верхня труба занижена, це зроблено для того, щоб зручно було сідати або вставати з велосипеда. З підсидельною трубою посилена такою трубою для більшої міцності. На задньому трикутнику є кріплення під багажник та сюди можна встановити повноцінні крила. На нижній трубі гонки підкріплення велоаксесуарів. Встановлено амортизаційну вилку від бренду Zoom, вона сталева, робочий хід 50 мм. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 68 см, буде такий доволі широкий хват. Встановлено на алюмінієвий винос Uno, кермова колонка Neco. Широке та комфортне сидіння встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Втулки сталеві на конусних підшипниках. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний, гума Citroen шириною 2,10 дюймів з універсальним протектором. Кількість передач на велосипеді 21. Компоненти трансмісії Shimano, на кермо встановлені Shimano моноблоки STEF 500, правий на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Sunrun, працює він зі сталевою провідною парою Avanti 3 зірки, розрахунок 24, 34 і 42 зуби, сама велика. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з трещіткою, також від Shimano 7 зірок, розрахунок зубів на маленький 14 і на великий 28. Гальмівна система на велосипеді дискова механічна. Так виглядає каліпер. Передній та задній ротор по 160 мм, переднє колесо встановлюється на гайках, заднє також на гайках під ключ на 15. І так, що можна сказати за Avanti Force? Тут хороша рама, хорошо зварена, хорошо пофарбована. Вилка початкового такого рівня, але все одно вона від Zoom і ресурс у неї буде досить непоганий. Shimano трансмісія, дискові гальма. І за ці кошти це непоганий варіант.
Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti, гарантія на раму 1 рік, на навісне обладнання 6 місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.